Evasive – невловимий, обхідний, про відповідь. Adjective – tending to avoid commitment or self-revelation, especially by responding indirectly, tending to escape or avoid. Схильний уникати зобов'язань або саморозкриття, особливо відповідаючи непрямо, схильний ухилятися або уникати. For example, one. The politician gave an evasive answer when asked about the budget cuts. Політик дав ухильну відповідь, коли його запитали про скорочення бюджету. два. The criminal remained evasive and was hard to catch. Злочинець залишався невловимим, і його було важко спіймати. три. Evade – дієслово. Уникати, ухилятися, наприклад, від податків або відповідальності. чотири. Evasion – іменник. Ухилення, уникнення.
Evasive action.